Як військовим віком до двадцяти п'яти років отримати один мільйон гривень додаткової виплати, якщо перебували у полоні? Відповіді адвоката відповідно до закону та позитивного практичного прикладу отримання виплат. Які умови, які обмеження та необхідні документи? Виплату у один мільйон гривень можуть отримати не лише ті, хто зараз приєднався до війська, військовослужбовці цієї вікової групи, які мобілізувалися чи підписали контракт ще до впровадження цього проекту. Також відсутнє обмеження у виплатах для тих, хто звільнений з військової служби, але це вже у наступних публікаціях. Розберемо відповіді на питання по цій категорії. І так, правова основа – це від одинадцятого лютого двадцять п'ятого постанова Кабінету міністрів України номер сто п'ятдесят три, якою затверджено порядок надання одноразової грошової допомоги у розмірі один мільйон гривень для окремих категорій військовослужбовців. І так, хто має право на одноразову виплату цю? Відповідно до порядку, затвердженого постановою Кабінету міністрів України сто п'ятдесят три, право на виплату мають особи, які одночасно відповідають таким критеріям. Перший критерій у нас – це вік до двадцяти п'яти років на момент призову або укладення контракту, тобто не виповнилося двадцять п'ять років станом на дату прийняття на військову службу. Друга дата призову контракту. Особа була призвана або прийнята на військову службу після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і до тринадцятого лютого двадцять п'ятого включно. Третя категорія військовослужбовці – рядовий, сержантський або старшинський склад, тобто не офіцери. Четверта. Участь у бойових діях. Військовослужбовець має щонайменше шість місяців безперервної або сумарної участі у бойових діях на момент тринадцятого лютого двадцять п'ятого року. П'яте. Відсутність дисциплінарних стягнень, фактів ухилення від служби або притягнення до відповідальності за військові правопорушення. Адміністративні, кримінальні. Особливі випадки виплат розбираємо кілька категорій. Перше. Якщо військовослужбовець поранений, травмований, захворів або потрапив у полон. Друге. Звільнені військові з полону. Особи, які перебували у полоні та були звільнені до, також мають право на повну виплату незалежно від тривалості участі у бойових діях. Перелік необхідних документів. Для підтвердження права на виплату подаються документи, що підтверджують участь у бойових діях, тобто документи щодо участі у В Д. Порядок подання та розгляд документів на нашому практичному успішному прикладі. Наш клієнт, військовослужбовець, нещодавно, слава Богу, звільнено з полону окупантів і звернулися за цією виплатою. Ми зібрали та підготували необхідний пакет документів, потім подали цей пакет документів через до військової частини Міністерства оборони України. Також ми підготували, подали адвокатські запити для пришвидшення розгляду. Далі перевірка та затвердження виплати Міністерства оборони. У нашому випадку все закінчилося позитивно. І перерахування коштів на особовий рахунок військовослужбовця. У розумні строки військовий вже отримав частину виплати у розмірі більше трьохсот тисяч гривень. Які права правові джерела? Це постанова Кабінету міністрів у коментарі за посиланням та аналітична публікація на сайті Армія Інформ. Тому наприкінці публікації зразок таких рапортів, тому військовослужбовці можуть самостійно все зробити, не потрібно звертатися до юристів, до адвокатів. Необхідно підготувати рапорт. Наприкінці публікації безкоштовний зразок цього рапорту, до рапорту долучити перелік документів, також у зазначеному зразку перелічено документи, які необхідно подати. Потім особисто по команді подається зазначений рапорт до військової частини, розглядаються та отримують свою виплату, яка передбачена чинним законодавством, законом. Якщо у вас не вдається це зробити, якісь там відмовки, ігнорування, затягування розгляду, тоді пишіть особисті повідомлення. Займаємося такими питаннями, адвокатське об'єднання, Yuvchenko і партнери. Якщо відео вам подобається, поставте вподобайку, зробіть репост, щоб військові знали, що можливо отримати зазначену виплату. Зараз ми розібрали категорію, це військовослужбовці, які перебувають чи звільнені з полону. У наступних публікаціях розберемо інші випадки, де військовослужбовці можуть отримати цей мільйон гривень, який передбачений законодавством, навіть якщо військовослужбовець звільнений з лав Зе Се У. Відео подобається, ще раз вподобайка. Якщо вам цікаво, підпишіться на наш канал. У коментарях задавайте свої питання, з радістю надамо на них відповідь за наявності вільного часу. Всім дякую, бережіть себе.